Пане Олександре, які новини з окупованого Сєвєродонецька?
Ну що, Сєвєродонецьк продовжує жити в окупації. Там продовжується імітація розвитку життя. Проводяться ремонтні роботи. Під цим приводом зачищається майже все, що є в квартирах людей, які відсутні. Продовжується нібито підготовка до опалювального сезону. То спочатку розібрали повністю теплогенеруюче підприємство, тепер навколо нього ведуться будівельні роботи. Фактично, ну, йде списання коштів, які виділяються на нові регіони. Показується нібито якась діяльність. Хоча, ну, місто залишається без опалення в цей опалювальний сезон, це вже всім зрозуміло. Люди шукають можливість перезимувати в навколишніх селах та дачних поселеннях. З гуманітаркою також питання, там вже дійшли до вимагання російських документів лише щоб щось видати. Тобто, ну, ситуація не з кращих. Як було, так і залишається на теперішній час принаймні.
Росіяни, багато хто вважає, що власне цей наступ в Авдіївці свідчить про те, що росіяни за будь-що будуть намагатися вийти на кордони Донецької області, тобто для того, щоб якби продемонструвати, що вони виконали хоча б програму мінімум своєї так званої спецоперації, а саме вторгнення минулого року. Як ви вважаєте, чи можуть вони вийти на ці кордони і що би це означало?
Ну, наразі вони прикладають максимум зусиль для того, щоб вийти там на кордони адміністративні, але наші сили оборони протистоять цьому, протистоять досить ефективно, і ми, ну, сподіваємось, що нічого в них не вийде. Так, вони збільшили концентрацію там військових, як навколо Сєвєродонецька було багато в селах заховано, так і є. Ну, майже декілька селищ повністю заселені військовими, але ну, сили оборони тримаються, і ми сподіваємося, що матимуть успіх.
Які, власне, новини з Луганська взагалі, з окупованого? Я мало чую звідти новин, що там відбувається.
Ну, знаєте, враховуючи обмеження зв'язку і, ну, майже заборону інтернету, тотальні перевірки телефонів, ну, те, що доходить, то викликає, ну, лише співчуття, оскільки, ну, люди скаржаться і на антисанітарію, і на відсутність вирішення проблем населення, яке знаходиться в окупації, і посилення контролю за населенням. Але Люди тримаються і все більше і більше вже сподіваються на повернення України.
З'явилися в мережі кадри з ринку Хитрий. Я не знаю, що правда, чому він так називається. Пане Олександре, може, ви нам розповісте, звідки він взяв таку назву. І видно, що цей хитрий ринок тепер не хитро виглядає, ось такий має вигляд. Я не знаю, туди щось прилетіло, чи це вже наслідки господарювання окупантів.
Ні, це наслідки тих обстрілів, які пережив Сєвєродонецьк, і фактично підтвердження того, що в місті особливо нічого не робиться, крім на двох-трьох об'єктах, які вціліли і які періодично показують для агітаційної роботи по російському телебаченню. Це ринок, який функціонував, був досить багатолюдним. Там торгувалась продукція сільського виробника місцевого, який привозився, також там був невеличкий оптовий ринок. Тобто це одне з таких місць, де сєвєродончани могли придбати товари продовольчої групи, товари непродовольчої групи за більш-менш цінами такими наближеними до опту.
А ось це вже кадри ЦУМу місцевого. Він так виглядає. Теж там щось обстрілювали, чи це вже...
Ні, це на жаль, все наслідки тих обстрілів, які пережило місто, тих руйнувань. Ну і, звісно, за фактом мародерства, оскільки як тільки прилітало, то потім при заході орків то майже все було винесено, розграблене. На жаль, відновленню воно не відновилось, оскільки, ну, фактично і люди то в місто так і не повернулись. Те населення, яке залишилось вимушено в окупації, воно ж так і не збільшилось. І фактично місто припиняє своє життя після там 3-4 години дня. Місто фактично завмирає. Все життя відбувається зранку, там у кого є які потреби, але потім це...
Переривається зв'язок. А і що зараз на напрямку Сватового, які там зараз бойові дії, що там чути?
Ну, ви знаєте, ми чуємо, що є потуги штурмувати наші позиції, розуміємо, що сили оборони тримаються, ну, більш детально це все ж таки до військових.
Пане Олександре, а скажіть ще, будь ласка, що це за такі центри підготовки підлітків для фронту? І чи ви щось чули про те, що вчителі тепер контролюють активність підлітків в соцмережах? Що це за повернення якесь геть зовсім до Совєтського Союзу?
Ну, на жаль, це відбувається.
І це відбувається в межах такого ведення тотального режиму контролю за місцевим населенням, оскільки окупант боїться, що десь будуть виходити інформація стосовно його намірів, стосовно його там якихось дій, пересування військової техніки, організації суспільного життя на окупованій території, тому намагаються тотально контролювати. Для цього використовують майже всі наявні інструменти, в тому числі подарені від радянських часів. Це і вчителі, які тотально контролюють дітей, це і медики, і соціальні працівники, всі намагаються контролювати людей, отримувати максимум інформації про нібито зрадників молодої республіки і так далі. Ну, тобто ми маємо тоталітарну державу, яку намагаються будувати і намагаються промити мізки нашим дітям на окупованій території.
На цьому тижні прилетіло по летовищу окупантів в Бердянську і в Луганську, і писалося в російських пабліках, що это, пожалуй, самые большие потери за время СВО. Чи щось чутно з Луганська, власне, із цього летовища ж, які там втрати? Бо більше було інформації про Бердянськ.
Досить суттєві були результати цього влучання Луганського, оскільки не розраховували вони, що так далеко можуть дістати, але вдалося, і вдалося досить ефективно, наскільки відомо. Тому чекаємо, далі буде, мабуть.
Ну, чекаємо, далі буде продовження, буде. Дякуємо, пане Олександре, вам за розмову.